14 червня в Україні відзначають Всесвітній день донора. Саме цього дня народився австралійський лікар-імунолог Карл Ландштейнер, який отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини. На Прикарпатті щодня десятки людей хочуть стати донорами, і кількість охочих збільшилася із початку повномасштабного вторгнення. Яка мотивація у донорів, дізнавалися наші прикарпатські колеги.
У центрі крові з самого ранку людно. У черзі на реєстрацію пані Олеся. Вона вперше прийшла здавати кров. Її мотивація – можливість допомогти врятувати чиєсь життя.
Просто хочеться допомогти. Не здаю комусь конкретно, але надіюся, що вона комусь пригодиться і буде все ж таки корисною, тим більше в такий час, як у нас зараз. Тому суто з такою метою.
Іноді здавати кров приходять групами співробітників, розповідають медики. Це так званий тімбілдинг у компаніях, тобто згуртування колективу.
Кожен, хто більш-менш свідомий українець і хоче стати на шлях якогось трохи європейського суспільства, повинен здавати кров. Розумієте, в цілому світі це ок, це норма. Тобто всі здають кров, хоча в них немає війни. Але всі розуміють, що завтра ця кров може бути потрібна вам або вашим близьким. Типу, не означає, що ви не здаєте кров, ну, бо не приходилося. Ні, такого нема. Кожна цивілізована, освічена людина повинна здавати кров.
Упевнена, що її кров може когось врятувати, і пані Галина. Жінка прийшла з колегами з обласного управління пенсійного фонду. Вважає, що в час війни кожен мусить робити щось корисне.
Думаю, може, моя допомога, моя віддача комусь допоможе, комусь врятує життя. Зараз у нас дуже важкий час, і я навіть не думаючи, пішла би ще раз, напевно, тому що зараз дуже важкий час. І може хоча б якусь молоду людину врятує. Ті, які нам дають спокій, які нам дають мирну ніч переночувати, працювати, жити і так далі.
Тим часом здає кров і пані Олеся. Каже, почувається під час процесу комфортно.
Дуже привітний, класний персонал. Роблять дуже хорошу справу, і я рада, що я змогла також долучитися.
Плануєте на майбутнє частіше також здавати кров, чим досі?
Так. Так. Буду приходити частіше. Навіть десь задумовуюся, чому раніше не прийшла.
Усі групи крові потрібні, запевняють у центрі переливання. Якщо людина погоджується здавати кров і в майбутньому, то пізніше їй телефонують і запрошують прийти. Досвідченим донорам видають посвідчення, а також символічний значок.
Тримаю в руках Україна посвідчення донора крові та компонентів крові. Це фактично книжка донора, де фіксуються всі поточні здачі донора крові і її компонентів. Тобто людина, яка вже один раз здала кров, протягом наступних 6 місяців може отримати посвідчення донора України. Це фактично затверджений порядок того, як донор здає кров. То кожна його донація зафіксована, хоча вона в нас, звичайно, внесена в комп'ютеризовану систему. Тобто воно не втрачається, навіть якби донор загубив будь-який документ, і як воно буває. А це вже посвідчення почесного донора України, це вже документ, який посвідчує право на пільги. Ось ще такий значок.
Бачите?
А коли він видається?
Після 40 здач крові.
Донорство – це про людяність, кажуть у центрі крові. Додають, що з початку повномасштабного вторгнення кількість охочих здати кров в області збільшилася майже вдвічі. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».